Доброго дня, шановні друзі. Перш за все, я висловлюю свою подяку те, що ви виявили бажання прийняти участь в нашій конференції. Це для нас честь і те, що ви обрали наш навчальний заклад. Тобто ми зробимо все можливе для того, щоб і конференція пройшла на рівні, і наша співпраця також дала позитивні результати. Я не буду розповідати, як це важливо, що це, яка роль нашої геопростору в відбудові України. Це з цього починається відбудова України. То я бажаю плідної праці і, звичайно, що успіх буде обов'язково. Дякую.